Сьогоднішня Євангелія, вчення Ісуса Христа ставить перед нами важливе питання. Хто спасеться? Це питання поставили Ісусу Христові, і Він відповідає на це запитання. Но перед тим, як озвучити Його вчення, тут нехай стоїть одна історія, яка допоможе нам краще зрозуміти спасіння і життя, яке ми живемо тут на землі. Одна жінка, яка працювала у комбінаті, в м'ясокомбінаті, одного разу пішла до великого холодильника, і двері захлопнулись за нею. Вона побігла, щоб їх відкрити, але вони вже не відкривалися. Вона почала стукати, кричати, але ніхто не чув. Ця жінка стояла там і кричала, і стукала, але її ніхто не чув. Подивившися на годинник через певний час, побачила, що закінчується зміна, і ніхто за нею не прийшов. Пройшло ще певний час, і вона зморена, в переживаннях, в страхові, сіла і почала плакати і чекати свою смерть. Но через декілька хвилин, навіть можна півгодини або годину, відкриваються двері. І вона дивується. Там стоїть охранник і каже: виходьте. І ця жінка дивиться і каже: я не кричала вже і не стукала, як ви мене знайшли? І він каже: ви єдина жінка тут у комбінаті, яка кожен раз, коли проходила коло мене, ви віталися, навіть давали руку. Як приходили, як відходили. Сьогоднішнього дня, коли я стояв, ранком ви привіталися, і я був щасливий. Но вечором, коли ви всі відходили, я вас не побачив. Я дивувався, що вас немає. Мені не хватало вашої руки, вашого тепла. І почав шукати вас. І от знайшов. От таке життя, наші руки, наше тепло, наша любов. Вона відкриває двері, про які говорить Ісус. Відкриває двері, ті маленькі двері, про які говорить Ісус. Старайтеся війти через маленькі двері. Старайтеся війти в Царство Небесне через хороші вчинки. Маленькі хороші вчинки, посмішку, подавання руки, любов, увага, час, терпіння, порозуміння, віра. Це все є в серці людини.
Все є в серці людини, то, що я перерахував даже більше, що не можу перерахувати. Роздавайте, давайте, як Ісус Христос каже, і будете моїми учнями, і знайдете ту стежку до тих дверей, маленьких дверей, які ведуть до спасіння. І це не хто інший, як Ісус Христос, який і такий малий, неймовірно великий, який може нас спасти.